Подожди секунду, я уйду. Тільки я включу вам усе.
Ага.
Сейчас, секунду. Господи, иди сюда, иди сюда. Сейчас, сейчас. Що еще вам? Стоп.
А що це? Розкажіть, що це у вас тут?
Я. Просто велосипед.
А чому ви його так прикрасили?
На светодиодах.
Це ви просто прикрасили його так?
Ну да.
Вам подобається?
Щоб видно було.
Як вночі їхати?
Щоб машина не вдарилась ніде.
А звідки така ідея прийшла?
Мої ласточки, просто пожила людина, то це воно прекрасно якраз.
І ви їздите щодня таким транспортом?
Та ні, не щодня. Далеко тягати, яка, простіть, будь ласка, то наверх.
А за яких умов?
М?
Коли ви їздите? От зараз ви це по якихось випадках?
Дуже рідко. Оце второй раз виїхав за 3 місяці.
Ви полтавець?
Да.
А як вас звати?
Віктор.
Це у вас таке хобі, да?
Ну, наверное, да.
Ви лише велосипед так зробили, чи у вас іще є якісь такі вироби ручні?
Ні. Оце тільки таке.
Ага, класно. Тут і... Що ви використовували?
А?
Що ви використовували для того, щоб фонари?
Ну, що мені попадається, картинки, то, то, і то, светодіоди і все.
Ага.
Отут міняється багато дуже. Він міняється, зараз буде мінятися. Розовый, белый, и это красный, и то, и это будет меняться.
Ну, це вночі красиво, да?
Отлично.
Вночі красиво він їде.
Да.
<laughs> Класно.
Мої хороші.